Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте свої підручники на сторінці 29 та зошити на сторінці 30. Пролунав дзвінок. Ми розпочинаємо наш урок. Допитливі в класі діти про все хочуть знати на світі. Сьогодні на уроці ми будемо вчити поняття про довжину відрізка та ознайомимося з такою мірою, як 1 сантиметр. Порівняння відрізків. Розгляньте відрізки, порахуйте їх. Якого кольору перший відрізок? Якого кольору третій відрізок? Якого кольору другий відрізок? Якого кольору четвертий відрізок? Ми можемо ці відрізки порівняти. Отже, з одного боку у нас вони всі розміщені на одному рівні. Отже, розглянемо відрізки з іншого боку та порівняємо їх. Який відрізок найдовший? Який відрізок найкоротший? Назвіть їх у порядку збільшення. Назвіть їх у порядку зменшення. Молодці, справилися з завданням. Для того, щоб люди, вимірюючи, отримували одинакові відповіді, було придумано єдину для всіх людей мірку. А хто знає, що це за мірка? Так, ця мірка 1 сантиметр. Вона прийнята у всьому світі і нею користуються люди різних країн. Підручник, сторінка 29, завдання перше. Розглянемо, якої ж довжини сантиметр. Отже, сантиметр можна розглянути, коли подивитися в зошит в клітинку. Там дві клітинки, це буде 1 сантиметр. Також 1 сантиметр ми можемо розглянути на лінійці. Від нулика до позначки 1 це буде 1 сантиметр. Отже, для визначення довжини використовують мірку 1 сантиметр і коротко записують 1 з 7. Завдання друге. Яка довжина відрізка? Зверніть увагу, лисичка дає нам рекомендацію. Зверни увагу, як правильно прикладати лінійку. Отже, у нас є відрізок, початок відрізка та кінець відрізка. До початку відрізка треба обов'язково прикласти лінієчку з позначкою 0.
Потім від позначки 0 відміряти до кінця і подивитися, скільки ж сантиметрів цей відрізок. Отже, ми маємо відрізок 4 сантиметри. Завдання третє. Виміряй довжину кожного відрізка. Розглянемо відрізки. Якого кольору перший відрізок? Якого кольору другий відрізок? Якого кольору третій відрізок? Який відрізок найдовший? Який відрізок найкоротший? Вірно. А зараз спробуємо виміряти довжину кожного відрізка в сантиметрах. Отже, беріть свої лінійочки. Прикладаємо лінійочки до відрізка так, як рекомендувала нам лисичка. Ось, погляньте, нулик прикладаємо до початку. До початку нашого відрізка прикладаєте нулик. Рухаємося в кінець відрізка і дивитесь, скільки ж сантиметрів наш відрізок. Так, вірно, він 3 сантиметри. Виміряємо довжину другого відрізка. Прикладаємо до початку відрізка лінієчку там, де поміточка 0. Рухаємося до кінця відрізка по лінійці і бачимо, що довжина нашого відрізка буде 5 сантиметрів. Вимірюємо довжину третього відрізка. Знову ж беремо лінієчку, знаходимо початок відрізка, прикладаємо лінієчку там, де є поміточка 0. Потім рухаємося по лінієчці і бачимо, скільки ж сантиметрів слідуючий відрізок. Вірно, 9 сантиметрів. Ми навчилися вимірювати відрізки різної довжини. Зверніть увагу, при скороченому записі сантиметр см ми крапочку не ставимо. Завдання четверте. Яка довжина маркера, яка довжина скріпки? Розглянемо. У нас є маркер. Прикладаємо лінійочку на початок маркера з позначкою 0. Дивимося, яка ж довжина маркера. Так, вірно, 10 см. Яка довжина скріпки? Знову ж прикладаємо лінієчку з нуликом до початку скріпки. Рухаємося в кінець і бачимо, довжина скріпки 2 см. Ви можете попрактикуватися в вимірюванні предметів, які є навколо нас. Виміряйте витирачку, яка є у вас на столі, довжину ручки, довжину олівчика. Попрактикуйтесь. Завдання шосте. Ламана зеленого кольору має 3 ланки. Скільки ланок мають інші ламані? Отже, розглянемо ламану зеленого кольору. Вона складається з трьох ланок. Перша ланка, друга ланка і третя ланка. Розглянемо інші ламані та порахуємо, з кількох ланок вони складаються. Розгляньте ламану червоного кольору і скажіть, з кількох ланок вона складається. Рахуємо.
Вірно, з 5 ланок. Розглянемо ламану оранжевого кольору. Із кількох ланок вона складається? Так. І розглянемо ламану синього кольору. Вірно, з 4 ланок. Зошит, сторінка 30. Завдання друге. Напиши за зразком. Напишіть за зразком 10 сантиметрів. Пропускаємо одну клітиночку і знову пишемо 10 сантиметрів. Напишіть це число до кінця рядочка. Зошит, сторінка 30. Завдання перше. Виміряй довжину кожного предмета. Запиши результат вимірювання. Розглянемо. Першим предметом у нас є гребінець. Отже, від нуля рухаємося до кінця гребінця і бачимо, його довжина 10 сантиметрів. Розглянемо довжину олівця. Початок від нуля. Рухаємося в сторону і бачимо, довжина олівця 9 сантиметрів. Виміряємо довжину стеки. Від нулика рухаємося в кінець і бачимо 8 сантиметрів. Запишемо. Ми виміряли довжину кожного предмету. Завдання третє. Виміряй довжину кожного відрізка та запиши. Ви вже вмієте вимірювати довжину відрізків, тому виміряйте довжину першого відрізка та запишіть в сантиметрах, та довжину другого відрізка запишіть у сантиметрах. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання четверте. Розглянь, як розфарбовані дахи в будинках. Продовж розфарбовувати. Розгляньте та розфарбуйте дахи будинкам. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Сьогодні ми гарно попрацювали. Отже, молодці! До побачення!